Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про дії додавання, про закони дії додавання. А зараз усна лічба, самостійна робота. Обчисліть, будь ласка, ці вирази і лише відповіді запишіть до вашого зошита. Перевіряємо. 42 розділити на 7 – 6, 6 на 6 – 36, 4 помножити на 8 – 48. Правильно? Ні, а скільки? Звичайно, 32. 24 розділити на 6 – 4, 63 розділити на 7 – 9, 5 на 8 – 40, 7 на 7 – 49, 45 на 9 – 5, 6 на 9 – 54, 56 розділити на 8 – 7, 3 на 8 – 24, 5 на 9 – 45, 6 на 8 – 48, 28 поділити на 7 – 4, 4 на 6 – 24, 27 поділити на 3 – 9. Яке число слід помножити на 3, щоб отримати 21? 7. Яке число слід помножити на 5, щоб отримати 15? 3. Яке число слід поділити на 7, щоб отримати 4? 28. Яке число слід помножити на 9, щоб отримати 36? 4. Яке число слід розділити на 35, щоб отримати 7? 5. Яке число слід помножити на 6, щоб отримати 35? Молодці! Всі, у кого правильно обчислені ці вирази, поставте собі на полях зелений кружечок. У кого дві помилки, поставте, будь ласка, собі жовтий кружечок, і в кого більше двох помилок, поставте собі, будь ласка, червоний кружечок. Це означає, що таблицю множення слід повторити. Напишіть каліграфічне число, яке у 7 разів більше за 8. 56. Працюємо з підручником. Прочитай і запам'ятай. Будь-які два натуральні числа можна додати. Додавання – це арифметична дія, за допомогою якої з двох або кількох чисел знаходять нове число, що складається з кількох одиниць, скільки їх було в усіх доданках разом. Наприклад, 20 додати 340 дорівнює 360. Давайте згадаємо назви компонентів дії додавання. Доданок, доданок, сума.
Сума натуральних чисел завжди більша за кожний з доданків. Звичайно, тому що якщо додати один доданок до другого, то отримаємо суму, і, звичайно, сума буде більше, ніж кожний із доданків. Для швидкого і раціонального обчислення треба знати закони та властивості дії додавання, способи усного і письмового додавання. Познайомимося, а можливо згадаємо першу властивість додавання. Для будь-яких чисел А і Б правильна рівність. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Якщо ми до 4 додамо 1 і до 1 додамо 4, то сума що не зміниться. Ця рівність виражає переставний закон додавання. Її читають так. Від переставляння доданків сума не змінюється. Якщо ми поміняємо доданки місцями, значення суми не зміниться. Чи якщо ми 4 додамо до 1, до 4 додамо 1, чи до 1 додамо 4, сума при цьому не зміниться. І ця властивість називається переставний закон додавання. Від переставляння доданків значення суми не змінюється. Наступна властивість. Для будь-яких чисел А, Б і С правильна рівність. А. Суму чисел А плюс Б додати С і А додати суму чисел Б плюс С. Ця рівність виражає сполучний закон додавання. Її читають так. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього чисел. Суму першого і другого додати третє число, можна до першого числа додати суму другого та третього. І результат при цьому теж не зміниться ніяким чином. Обчисли і порівняй здобуті результати. Поставте відео на паузу і обчисліть вирази. Скажіть, будь ласка, яка сума кожного виразу вийшла? 130. Коли ми обчислювали ці вирази, то ми з вами застосували два закони додавання. Перший – від перестановки доданків значення суми не змінюється, і сполучний закон додавання. До суми першого і другого числа можна додати третє число.
І до першого числа можна додати суму другого, третього числа, і значення суми також від цього не зміниться. І ми з вами в цьому впевнились, адже числа у нас з вами були абсолютно однакові, і як би їх ми місцями не переставляли, які б числа з них ми з вами не брали в дужки, у нас з вами значення суми при цьому не змінилось. Таке діє з дією додавання. А зараз робота із підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 103-104, номер 540. В цьому завданні слід. Зараз подивимося, що ж там слід зробити. Вибачте, у мене збилося. В завданні 540 слід прочитати задачі, відшукати задачі, які розв'язуються дією додавання. І дві із них записати до зошита. Коли будете читати задачі, будьте дуже уважні, тому що там є декілька задач на вашу увагу. Так, 540. У вас є 7 задач. Будь ласка, відшукайте задачі, які розв'язуються додаванням, і дві із них розв'яжіть та запишіть до свого зошита. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про дію додавання, про дві властивості дії додавання, про переставний закон додавання і сполучний закон додавання. І ми впевнилися в тому, що в якому порядку ми б з вами не додавали доданки, значення суми не змінюється. Якщо ми поміняємо у виразі доданки місцями, значення суми також не зміниться. Ну що ж, я сподіваюся, ви відшукали задачі на додавання, ви їх розв'язали. На цьому наш урок з математики завершено.